Як далекобійник позбавився свого живота, як барабан. Микола звернувся до мене в тренажерній залі для того, щоб схуднути. Але була одна проблема, тому що він працював далекобійником. Звісно, для того, щоб схуднути, в першу чергу треба налагодити харчування. А Микола постійно їздив в рейси до Франції. І він просто не розумів, як можна дотримуватись харчування, коли ти постійно за кермом. В першу чергу ми з ним попрацювали над харчуванням. І коли він пройшов курс харчування за місяць, він зрозумів, як все працює. Тому що на курсі я не просто розписую харчування, а я розповідаю, що як працює і чому саме так треба робити. Більш докладно про цей курс про харчування ти можеш дізнатись по посиланню в шапці профіля. Також Микола не міг регулярно ходити до тренажерної зали. Звісно, спочатку мене це засмутило, тому що більш швидкого результату можна досягнути, коли ти правильно харчуєшся і регулярно тренуєшся. Але вихід був знайдений – це гумові еспандери. Справа в тому, що з гумовими еспандерами можна займатися будь-де. І я навчив Миколу, як це робити. Вже за півроку Микола схуд на двадцять кілограмів і позбавився свого живота.